Діти мої, або хто інший, слухаючи мою грамотицю, не посмійтесь над нею, а прийміть її до свого серця і не лінуйтеся, а щиро трудіться. Пам'ятайте, як учив мудрий Василь, зібравши круг себе юнаків, при старших годиться мовчати, при мудрих слухати, старшим підкорятися, з рівними і меншими мати згоду і бесіду вести без лукавства. А що найбільше розумом вбирати, не лютувати словом, не ганьбити нікого в розмові, не сміятися багато, очі тримати донизу, а душу вгору, перш за все Бога ради і душі своєї. Майте страх Божий у серці своєму і милостиню подавайте щедру, бо то початок всякого добра. Що таке людина, як подумаєш про це? Великий єси, Господи, і дивні діла Твої, і ніяк не може розум людський осягнути всіх чудес Твоїх. Дивіться, як все мудро влаштовано на світі, як небо влаштовано, або як сонце, або як місяць, або як зірки, і тьма, і світло, і земля, як на водах покладена, Господи, завдяки волі Твоїй. А звірі, а птиці різні, а риби всілякі. І цьому диву подивуємося, як Господь створив людину, і які різні та багатоликі із праху людські обличчя, якби і всіх людей зібрати, то кожен має свій вид і образ обличчя. І тому подивуємося, як птиці небесні із вирію летять, і перш за все до нашого дому, але не поселяються в одній країні, а сильні й слабі розлітаються по всіх землях, щоб наповнилися щебетом ліси й поля. Все це дав Бог людям на користь, на їжу і на радість їм. І знов скажемо, великі блага послані нам, грішним людям. Ті ж птиці небесні, коли, Господи, їм повелиш, то заспівають і звеселяють людей, а коли ні, то, маючи і мову свою, оніміють.
Прочитавши оці слова, діти мої, похваліть Творця всього земного й небесного. А все, що далі, то мого слабого розуму повчання. Найголовніше, не забувайте убогих, а яко можете, по силі годуйте їх і подавайте сиротам. І вдову захистіть, не дайте сильним погубити людину, хто б то не був, правий чи винний, перед вами, не вбивайте і не веліть вбивати його. Якщо й завинив хто в смерті, не губіть християнської душі. Якщо ж вам доведеться цілувати хрест перед братами своїми або перед будь-ким, то перше спитайте свого серця, на чому ви зможете стояти твердо, і тільки тоді цілуйте. А поклявшись, не переступайте клятви, бо загубите душу свою. Ніколи не майте гордині в своєму серці і в розумі, а скажіть: сьогодні живий, а завтра помру, смертні ми. Старих шануйте, як батька, а молодих, як братів. В домі своєму не ледачкуйте, а за всім приглядайте самі. Не покладайтесь на тиуна або на отрока, щоб не посміялися люди ні над домом вашим, ні над вашим обідом. На війну вирушивши, не лінуйтесь, не сподівайтесь на воєвод. Ні їжі, ні питтю не віддавайтесь без міри, ні солодкому сну. Сторожу самі споряджайте, і вночі з усіх боків, поставивши охорону, лягайте відпочивати коло своїх воїнів, а вставайте рано. Зброю не скидайте з себе поспіхом, не оглянувшись добре, адже буває, що через лінь людина зненацька гине. Брехні остерігайтесь, і пияцтва, і блуду, від того душа гине і тіло. Куди б ви не верстали шлях своєю землею, не давайте отрокам своїм чинити зло і шкоду ні селам, ні посівам, щоб люди не проклинали вас. А куди б не прийшли і де б не зупинилися, напійте і нагодуйте нужденного. Найбільше шануйте гостя, звідки б він до вас не прийшов, простий чи знатний, чи посол.
Якщо не можете пошанувати його дарунком, то пригостіть його їжею і питвом, бо він, мандруючи далі, прославить вас у всіх землях доброю чи злою людиною. Хворого навідайте, покійника проведіть в останню дорогу, бо всі ми смертні. Не променіть ніколи людину, не привітавши її, і добре слово їй мовте. Жінку свою любіть, та не давайте їй влади над собою. Якщо забуваєте про це, то частіше заглядайте в мою грамотицю. І мені буде не соромно, і вам буде добре, що вмієте, того не забувайте, а чого не вмієте, того навчайтесь, як батько мій, дома сидячи, знав п'ять мов, через те й честь йому була в інших країнах. Лінощі – це мати всьому дурному. Хто що й знав, те забуде, а чого не вміє, того не навчиться. Добро своєю рукою сіючи, не лінуйтесь ні на що хороше. І хай не застане вас сонце в постелі. Так робив мій батько покійний і всі добрі мужі. На заутренні воздайте Богові хвалу, на світанні, побачивши сонце, з радістю прославте Бога і скажіть: просвіти очі мої, Христе Боже, і ще, Господи, додай мені літо до літа, щоб я честю й добром виправдав життя своє. Так я похваляю Господа, коли сідаю думати з дружиною, або збираюся чинити суд людям, або їхати на полювання, або збирати данину, або лягти спочивати. Спочинок у полудень людям дається за труди. Після трудів спочиває і звір, і птиця, і люди. Не судіть мене, діти, або хто інший, хто прочитає моє слово. Не хвалю я ні себе, ні своєї сміливості, а хвалю я силу Творця і прославляю милість Його за те, що Він мене, грішного і слабого, стільки років охороняв від смертельної небезпеки і не лінивим мене створив, а на всякі людські діла достойним. Прочитавши цю грамотицю, постарайтеся робити добрі діла на землі.